Підсумовуємо події дня, що минає. Час новин на ТРК «Львів». Замість підземного наземний занедбану підземку, що на перетині вулиць Стрийська Володимира Великого, відремонтувати не можуть, а тому облаштують в цьому місці наземний перехід. Де сьогодні переходять вулицю львів'яни та коли все-таки встановлять відповідні знаки, далі Оля Тимоляк.
Розбиті сходи, розкидане сміття, відсутність лампочок. Таким сьогодні є підземний перехід на перетині вулиць Стрийська Володимира Великого. Перехожі твердять, його вже давно треба відремонтувати.
Підмести потрібно кругом, вон, бачите, такі стіни, всюди порозвалено, вода постійно, грязно, сніг зимою, не можна перейти.
Ну, я би їм голову повідкручував тому, хто за нього відповідає. Жіночка впала. От. Мужичок, я на свої очі бачив, впав, обліцовку цілу побив. А в зимі що буде?
Перехід в жахливому стані, особливо коли опади. Заливає водою дуже сильно. Я знаю, що є такі випадки, що діти просто переходять через вулицю, прямо біля транспорту.
Допоки ми знімали підземний перехід з вулиці Стрийської, в підземку з Володимира Великого зайшла Ольга. Жінка вперше в цьому підземному переході. Каже, такого жаху не сподівалась побачити.
Ну де так такі можна запущені, такий гарний перехід, і він дуже потрібний. Бачите, верхом неможливо перейти. І він такий запущений, можливо, якісь служби, щоб то взяла під свій контроль якось. Ну, потрібно зробити благоустрій підземного переходу.
Відремонтувати підземний перехід міські чиновники не можуть, бо він перебуває на балансі Львівського автобусного заводу. А підприємство не хоче віддавати перехід у власність міста. Через бюрократичні процедури змушені облаштувати наземний перехід.
Затягувати цей вже процес немає далі куди, тому що звернень дуже багато і мешканців міста, і людей з обмеженими можливостями, що перехрестя дуже активно в транспортному питанні, дуже багато рухається транспорту по даному перехрестю, і там треба було приймати вже рішення.
Коли облаштують регульовані наземні переходи, а на світлофорах з'являться додаткові секції для пішоходів, наразі ще невідомо. Для початку фахівці мають підготувати проект. Скільки це вартуватиме районним адміністраціям, теж поки не говорять. А львів'яни тим часом на свій страх і ризик переходять вулицю, де заманеться. Ольга Тимуляк, Олег Греб. Новини.
Проїзд через площу Святого Юра дозволено. Після 3 місяців експерименту його зробили на постійній основі. Відповідне рішення ухвалила міська комісія з безпеки дорожнього руху. Нагадаю, у квітні було дозволено односторонній рух приватного транспорту у тестовому режимі в напрямку від вулиці Листопадового чину до вулиці Митрополита Андрея.
Днями комісія вирішила затвердити схему руху приватного транспорту в напрямку від центру міста на постійній основі. Крім того, згідно з рішенням комісії, на перехресті вулиць Шептицьких та митрополита Андрея мають встановити світлофор.
Згідно рішення міської комісії, громадський транспорт по цій дорозі, новозбудованій навколо скверу Святого Юра, ходить в дві сторони – тролейбуси, автобуси. Приватний транспорт буде ходити, і це рішення було комісії і на експеримент, тільки з центру, з вулиці Листопада Ватчино буде заїжджати на вулицю Митрополита Андрія і далі на вулицю Степана Бандери. Зворотньому ні, і це, скажімо так, воно на сьогоднішній день більш оптимальний варіант, який ми могли придумати по проїзду цієї вулиці.
Профтехосвіту Львівщини профінансували за кошти з державної скарбниці. На потреби області у цій галузі виділили 12 мільйонів гривень. Кошти перераховані в місцеві бюджети Дрогобича, Стрия, Нового Роздолу та Червонограда. Загалом на цю мету збільшено видатки на 35,5 мільйона гривень. Ця сума, стверджують чиновники, дозволить повністю здійснити усі необхідні виплати та провести набір учнів на наступний навчальний рік. Нагадаю, цьогоріч фінансування профтехосвіти лягає на плечі місцевих бюджетів. Раніше цю галузь фінансували централізовано з Києва.
На даний час будемо казати, що в нас профтехосвіта фінансується і з держави, тому що в нас є так само є такі пріоритетні спеціальності, де буде державне фінансування. На такі спеціальності, як сантехнік, тракторист, машиніст, а також швець і закрійщик, то в нас ці три професії, до речі, які будуть фінансуватись по цілій Україні, і в нас так само на Львівщині, це буде державне замовлення, і від них буде державне фінансування. У нас тепер є регіональне замовлення, і в цьому році в нас на регіональне замовлення є 11 450 учнів. Тобто ми будемо виходити із того, які спеціальності найбільш потребувані в нашій області.
У новий навчальний рік із транспортними змінами. Львівські школярі їздитимуть за півціни. Таке рішення ухвалили цього літа на сесії міської ради. З понеділка по п'ятницю вартість проїзду на автобусних маршрутах Львова для учнів становитиме 2 гривні. До 1 вересня міські перевізники зобов'язані розмістити інформацію про вартість проїзду для дітей шкільного віку у салонах своїх автобусів.
Львів транспортний. Скільки школярів возять, водії міських маршруток навіть не знають.
Як школярів відрізнити? Ну, як знати, з якого вони віку? Маленькі то взагалі там не платять.
Впродовж 5 робочих днів необмежену кількість разів львівські школярі їздитимуть у міському транспорті за 2 гривні.
Я ходжу на балет і їжджу на балет, а потім знову додому.
Ще я ходжу в церкву на катехизм.
За нововведення містяни чули, але чи потрібно це їхнім дітям, кожен вирішує сам.
Я її вожу, а по-друге, всі мої гуртки знаходяться поруч біля дому, щоб вона не доїжджала. Тому що я все-таки переживаю за дитину. От і все. Тому чи 2 гривні, чи 4 гривні, мені це все одно.
За прикладом деяких українських міст, за пільгову вартість проголосували і на сесії Львівської міської ради. Щоправда, витрати перевізникам за пільгові перевезення школярів місто компенсовувати не буде.
В Україні, на жаль, державою визначена пільгова вартість проїзду безкоштовна тільки для дітей до 7 років. Після 7 років діти повинні оплачувати повну вартість. Деякі місця, до прикладу, назву Івано-Франківськ, Вінниця, інші міста України, також на сесії міської ради визначили вартість проїзду пільгову 50% вартості. Тому виникла, власне, така ідея. Це до школи проїзд, проїзд бібліотеки, в гуртки, на будь-яке інше навчання позаурочний час. Вони зможуть користуватися цією вартістю пільговою проїзду. В суботу-неділю, на жаль, не діятиме така програма.
Інформацію про 50% вартість проїзду для дітей шкільного віку перевізники зобов'язані розмістити у салонах автобусів. Ірина Кочмарик, Назар Петуляк. Новини.
Все для дітей. Львів'яни можуть поскаржитись на стан дитячих майданчиків онлайн. Наразі для усунення недоліків на майданчиках, які розміщені у дворах міста, проведено моніторинг їх стану. Загалом частина майданчиків потребує часткової заміни існуючих елементів, однак більшість в задовільному стані. Серед недоліків найпопулярнішими є відсутність піску в пісочницях та потреба заміни дерев'яних елементів ігрових споруд. Відтак для того, аби залишити власне зауваження щодо стану майданчика у місті, варто перейти за посиланням громадської організації «Батьки в дії» та залишити там відгук.
Ця карта – це спільний продукт громадськості, це активні жінки, які, як правило, працюють в ІТ-сфері. Вони зорганізувалися, створили такий інструмент спільно з громадською організацією «Батьки в дії» для того, щоб кожен львів'янин міг залишити це чи інше повідомлення про недолік на тому чи іншому майданчику. Тобто ви приходите на майданчик, бачите, що, припустимо, є поламана лавка, і ви можете через свій гаджет оперативно надіслати інформацію на цю карту, зазначивши при цьому недолік і відмітивши, в якому стані загалом є майданчик.
У Львові створять центр денного перебування для дітей з особливими потребами. Тут діти зможуть перебувати під наглядом професіоналів після школи. Запрацює мережа освітньо-соціально-культурних центрів на Львівщині вже восени. Це буде перший в Україні пілотний проект денного перебування для дітей з інвалідністю, створений у співпраці влади та громадськості.
Пріоритетним напрямком діяльності цих закладів, зокрема, буде формування вмінь дітей з особливими потребами, розвиток їхніх інтелектуальних та творчих здібностей, реалізація та оздоровлення. Такі заклади з'являться на базі навчально-реабілітаційного центру у Брюховичах та Львівської школи-інтернату на вулиці Личаківській. Накопичити на рюкзак власними силами. 10-річна дівчинка на канцтовари хоче заробити самостійно. Юна художниця намалювала більше десятка картин і виставила їх на аукціон у Фейсбуці. Та дівчинка вирішила подбати не лише про себе. На зароблені гроші закупить ще й канцелярію для потребуючих дітей. У квартирі художньої майстерні побувала Оля Матейчик. Вона розповість, як придбати оновлення до інтер'єру і здійснити мрію дівчинки.
Коли я дивилася «Тіні забутих предків», то я там бачила таку, ну, вже дівчинку Палагну. Я вирішила її тут намалювати.
Юстинка соромиться в присутності камери. Батьки пояснюють це її тонкою творчою натурою. А всі емоції дівчинка показує на полотні. Нещодавно учениця художньої школи захопилася творчістю Пабло Пікассо. Всі роботи й створені у цьому стилі.
В цьому стилі не обов'язкові пропорції. Там можна дуже багато фантазувати і розкривати свою фантазію. В інших художників все так, як в справжніх людей, мені це здавалося дуже нудним. Я вирішила спробувати так само, як він, якийсь інший стиль, цікавіший, класніший.
Юстина для себе і для сестрички до початку навчального сезону хоче купити рюкзак. Американського виробництва наплічник коштує дорого, тому тато запропонував назбирати на нього самостійно. Роботи у стилі сюрреалізму Юстинки виклали в Фейсбуці на аукціон. Вже є перші ставки.
Всього є лотів 11, з них 2 подвійних диптихи, відповідно буде 9 лотів. Сьогодні виставили п'ятий лот. Ми виставляємо один лот в день. Станом на зараз, ну, найбільша картина, найдорожча картина 2000 гривень, 2050 гривень поставили. Одна картина там 1500, одна 600.
Тато очікує, що сума після торгів буде значна, тому спільно із донькою вирішив віддати половину зароблених грошей на благодійність і купити канцелярію для діток, які не мають змоги закупити шкільне приладдя.
Я просто поставила себе на їхнє місце, що я просто не маю грошей, щоб щось купити, і мені хтось так гарно допомагає.
Популярність робіт дівчинки росте. Нині Юстя ще й малює картину Параджанова, яким так захоплюється мисткиня. Ольга Матейчик, Андрій Сладков. Новини.
Про макет ратуші для незрячих, різноманіття яворівської забавки та звично новини спорту. Це і не лише далі у новинах.
Новітні технології навіть у місцях позбавлення волі. Колоніям Львівщини закупили техніки на мільйон гривень. Все для того, аби перебування в'язнів прирівнювалося до європейських стандартів. Сьогодні керівникам установи подарували комп'ютерну та побутову техніку для більш комфортного відбування покарання злочинців.
Совість з огріхами, зате чиста білизна. Василь працює у пральні 48-ї колонії. Засуджений розповідає, на 6 сотень в'язнів лише 6 пралок, тож працюють практично цілодобово.
З понеділка по п'ятницю, а в суботу санітарний день, в неділю вихідний день. Ну, так кожен день стираємо.
У кожного із засуджених свій банний день, тож перуть одяг тоді, коли приймають загальний душ.
У нас є графік, згідно графіку, встановленого і затвердженого начальником установи, засуджені один раз приймають в тиждень, проходять митися в баню, власне, пральний комплекс. При час миття вони приносять свої речі, здають окрему кімнату для прийому грязної білизни, засуджений приймається, зважує і в процесі того подає його на стиральні машини, в цех, де проходиться саме прання.
Відтак обласні обранці потреби пенітенціарників розуміють, адже гігієна та чистота у колоніях ледь не перша необхідність. Більше того, пояснюють, більшість обладнання ще часів Союзу.
Цей рік є рекордна сума по цій програмі, котра стосується виключно установ пенітенціарної служби, це 1 мільйон гривень. І на відміну від інших обласних програм, ви можете знайти звіти по виконанню їх в інтернеті, є 100% по виконанню. Тобто в березні була прийнята, зараз є середина серпня, 100% виконання. Позаду мене це частина продукції, котра закуплена на всі 6 обласних установ, так би мовити, котрі мають відношення до кримінально-виконавчої системи, яка є найбільш необхідною на даному етапі.
Окрім побутової техніки, подарували працівникам колонії прибори стеження та комп'ютерне обладнання. Віталій Гамадин, Любомир Козак. Новини.
Біля входу у міську раду встановлять макет ратуші. Відтак люди з глибокими вадами зору і труднощами у пересуванні зможуть ознайомитись із будівлею на дотик. Скульптори вже підготували перехідний макет, який згодом вильють у бронзі. Встановити міні-ратушу планують у жовтні. Поруч буде інформаційна таблиця з надписом шрифтом Брайля. Ратуша стане першим у Львові архітектурним об'єктом, який адаптували для огляду людей з інвалідністю. Роботи ведуться в межах проекту «Львів на долонях».
Цей макет є в масштабі 1 до 130. Він створений з різних матеріалів, і ми будемо його відливати в бронзі. Ось над цим проектом працюють на даний момент троє людей. Ми будемо залучати також інших людей, тому що процесів тут ще є дуже багато.
Ось і на 14 жовтня в нас запланована презентація цього проекту, власне, відкриття перед міською ратушею.
Я дуже сподіваюся, що це буде перша пам'ятка, доступна для незрячих і слабозорих людей, але далеко не остання. І що ми поступово і Вірменську церкву, і катедральний собор, і Успенський, і Домінікани, і оперний театр, і церкву Святого Юра, що ці та інші історико-архітектурні споруди нам вдасться адаптувати і розробити ось такі мініатюри, макети для людей з вадами зору.
У Шевченківському гаю презентували виставку народного надбання «Яворівську забавку». Всього більше 500 експонатів, походить іграшка із Яворівщини і виготовляють її із осики. У народі вважають, ця забавка відганяє від оселі всю нечисть. Більше того, коники, пташки та деркачі покриті тільки натуральними фарбами, тож екологічно чисті. Більше про унікальне мистецтво Львівщини. Далі у сюжеті.
То я відганяю лихих духів, виганяю з залу.
Замість пластикової іграшки – екочиста забавка. Семен Тлустий, майстер яворівської забавки, демонструє, як працює деркач. Чоловік впродовж 30 років захоплюється виготовленням і відродженням цього мистецтва. У планах навіть створити свою власну міні-фабрику.
Забувати не можна, то є українське, то є наше народне. І ми боремося з китайською хімією, пластмасою.
Про яворівську іграшку вже знають далеко за кордоном, адже свої роботи майстер презентував і в Німеччині, і в Польщі. Однак тих, хто пропагує деркачів, коників з візочками із традиційними орнаментами, не так вже й багато. Тому ціла родина рекламує це мистецтво. Син Семена теж захопився різьбою і допомагає у справі.
Займаючись різьбою, то мені здається, що це природньо було дойти десь, скажімо, якомусь певному етапі розвитку свого життя і мистецької кар'єри, що яким чином би можна було би відродити саме оці коріння цього нашого яворівського мистецтва. І так виникла така думка, і нас однодумців, декілька майстрів зібралося, це все обговорили на такому, знаєте, єдиному пориві, на єдиному піднесенні, і це почали відтворювати.
Окраса, традиційні кольори та узори походять ще з 18 століття. Кожен відтінок має своє значення. Використовують при розписі всього 4 кольори.
Основний колір яворівської іграшки – це жовтий, це колір сонця. Він навіть сам підказує, щоб навіть хотіли сказати, що це не колір сонця, це колір сонця. А далі ми використовуємо червоний колір, це колір квітів, достиглих ягід. Зелений колір – це природа, травичка. Звичайно, використовуємо голубий колір – це небо, це водичка, крапельки роси.
Вони просто дуже гарні, вони розфарбовані. Мені просто то подобається розфарбовувати і все.
Побачити розмаїття дитячих забавок можна в Шевченківському гаї. Виставку експонуватимуть до 4 вересня. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
У Львові відбудеться міжнародна фотовиставка. Відкриття 12 серпня у галереї Василя Пилип'юка. В експозиції будуть представлені роботи переможців міжнародних фотосалонів, які стали кращими серед 1500 учасників із 60 країн. Їх розділять на 6 категорій: кольорова секція, чорно-біла, природа, фототревел, чоловік, жінка, діти та життя фотожурналіста.
Учасники з 50-60 країн світу відправляють нам роботи, потім члени журі проставляють оцінки, відбирають найкращих, і вони отримують нагороди. І потім учасники, які саме отримали нагороди у декількох салонів, попали на цю виставку. Тобто це переможці декількох міжнародних салонів, які ми проводили.
Таким цей день побачили ми. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, телефонуйте нам. Номер гарячої лінії служби інформації ТРК «Львів» 261 69 01. Нагадую, порція свіжих новин завжди на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Про новини спорту вже за мить вам розповість Ольга Білоган, тож не перемикайте. Завжди сподівайтесь на краще, не переставайте мріяти і докладайте зусилля, аби досягти того, чого прагнете. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас. Олімпійська скарбничка українських спортсменів поповнилась ще одною медаллю. Спортивний гімнаст Олег Верняєв виборов своє перше срібло на Олімпіаді. Про виступи українських спортсменів у Ріо-де-Жанейро дивіться далі у короткому огляді.
У фіналі Олег Верняєв боровся за золото із японцем і буквально 0,1 балу забракло українцеві, аби вирвати перемогу. Відтак наш гімнаст – срібний призер. Не змогла пробитись до фіналу у стрільбі з гвинтівки з трьох позицій Наталія Кальниш. Українка в кваліфікації зайняла 21 місце. Не вийшли до півфіналу і українки в командній шпазі Яна Шемякіна, Анфіса Пачкалова, Ксенія Пантілеєва та Олена Кривицька в 1/4 поступили збірній Китаю. За крок до п'єдесталу фінішувала жіноча четвірка з академічного веслування. Українки лише четверті. Чоловіча четвірка – шоста.
Також раді повідомити, що дзюдоїст Артем Блошенко перебуває за крок до медалі. Найближчим суперником українця за місце на п'єдесталі азербайджанець Ельмар Гасімов. Поєдинки розпочнуться о 22-й за київським часом. І найкращі ракетомодельники планети приїдуть на Львівщину. Менше 2 тижнів залишається до старту чемпіонату світу. Його Україна прийматиме вперше. Як триває підготовка до свята, дізнались наші журналісти.
На Львівщині тривають останні приготування до чемпіонату світу з ракетно-модельного спорту. Особливу увагу присвячують прибуттю спортивних делегацій, безпеці учасників, глядачів, а також підготовці території.
22-30 серпня ми будемо мати одне із найбільших дійств цього року і вперше в Україні, вперше на Львівщині буде приймати чемпіонат світу з ракетомодельного спорту.
Понад 300 спортсменів з 20 країн світу з'їдуться до Великого Дорошова, аби позмагатись в конструюванні, виготовленні та запуску моделей ракет. Чемпіонат є престижним не лише для Львівщини, а й для України.
Для мене дуже важливо, щоб Львівщина стала візитною карточкою України. І навіть в умовах російської агресії, щоб ми продемонстрували всьому світові, що ми є безпечна країна, що ми є країна, яка здатна проводити чемпіонати найвищого рівня. Ну і, звичайно, це буде велика радість для наших людей, глядачів, тому що саме дійство, саме видовище, яке буде проходити, це насправді заслуговує якнайвищої похвали.
Окрім змагань, на глядачів чекає цікава програма. У Великому Дорошеві облаштують ігрову зону для дітей, проводитимуть майстер-класи зі створення ракет, а також показуватимуть моделі реальних літаючих пристроїв.
Друге коло футбольної першості Львівщини стартувало на Самбірщині. В запеклому поєдинку зустрілись команди Добромиля та команда Новошичів з Дрогобицького району. З яким рахунком закінчилася гра та про перебіг турніру далі у сюжеті.
Уже в першому таймі команди Добромиля та Новошичів продемонстрували – уступати на шляху до матчів вищої прем'єр-ліги не збираються. Перша частина турніру закінчується рахунком 0-0.
Я вболіваю за цей футбол. Я не з Добромиля, не з Новошича, я нейтральну позицію зберігаю.
Хороші футболісти і молоді, які мають шанси і себе проявити по першій чи по другій лізі на Україну. Молодь не має пити 100 грам десь і по кабаках, а має займатися спортом.
Перший гол в другому таймі забивають дрогобичани. Та вже за кілька хвилин добромиляни зрівнюють рахунок, але новошичі не зупиняються. Наполегливо атакують і забивають другий гол.
Цікава дуже гра, майже однакова, але Новошичі виграють. Ну, перевага в них трошки більше.
За грою земляків у своєму рідному районі уважно стежить і депутат Львівської обласної ради Михайло Гичка. Підтримувати спорт та популяризувати здоровий спосіб життя в невеликих населених пунктах вважає одним з пріоритетних завдань для влади на різних рівнях.
Має бути фізична культура, щоб молодь підтягувалася, щоб вони в майбутньому були або великими спортсменами, або хоча б допомагали тому, щоб були здорові.
На останніх хвилинах матчу господарі поля добромиляни встигають забити вирішальний гол у ворота суперників. Турнір завершується рахунком 2-2.
Рівні команди, нічого не говорю. Недаром вони займають перші і другі місця в області, по першій лізі. Це почалося друге коло. Ще ігр Першості області кожна із тих команд, що тут виступала, ще проведуть 11 ігор. Коли команда займе перше, друге місце, вони будуть в пульці змагатися за вищу прем'єр-лігу.
Вже цими вихідними відбудеться серія нових матчів за першість Львівщини. Добромиль позмагається з командою Стебника, Новошичі і з Трускавцем.
Що ж, на цьому у мене все на сьогодні. Слідкуйте разом з нами за найсвіжішими новинами спортивної Львівщини. Гарного вам вечора.
День Незалежності для рятувальної служби – це дуже визначне свято. В першу чергу, тому що наша країна молода, вона тільки розвивається, і ми все для того прикладаємо, віддаємо для людей, допомагаємо їм, так що хочемо, щоб люди нам допомагали і цінували те, що ми робимо. І хотів би я привітати всю Україну, і щоб ми розвивалися далі в цьому напрямку, в європейському напрямку, і побажати всім злагоди, здоров'я і всього найкращого.